Доброго дня, шановні друзі. Я зараз вирішив записати своє останнє відео в Україні, тому що сьогодні останній день в Переяславі, в моєму рідному місті, де я народився, в моєму місті, де я провів на свої найкращі роки, в моєму місті, де в мене народився син, де я створив і зруйнував сім'ю, де я почав і покинув бухать, випивати алкоголь, де я провів і найкращі, і найгірші роки свого життя. Прожив я тут 39 років, але зараз я змушений тікати з України, піджавши хвіст, тому що мені угрожають розправою фізичною місцеві військові і деякі не військові, яким не подобається моя думка щодо війни в Україні, не подобається моя думка щодо війни Росії та України, яка офіційно не признана, до речі. Це теж їм не подобається. <laughs> От. І я мушу тікати, тому що за мною погоня, от реально була погоня, прямо на машинах, мене підсікли, за мною гналися. Одна спочатку машина, потім інша з вояками, написано, де було написано Збройні Сили України. Але я відірвався, тому що я був один, в мене машина була легка, а їх було четверо з великими черевами, з великими пузами. Вояки, блін. От. І сьогодні я останній день в Україні. Ні, вибачте, обмовився. Сьогодні я останній день в моєму рідному місті. Скоро я планую переходити кордон горами, лісами, щоб покинути Україну. Тому що офіційно заборонено воєнно зобов'язаним мужчинам покидати Україну. Вони хочуть, щоб я здох, щоб я воював за незрозуміло що, за оце життя. Я не збираюсь. І я знаю багато хлопців, навіть моїх знайомих і незнайомих, які покидають Україну таким шляхом, яким зібрався покидати її я. Я планую їхати в країну своєї мрії, дуже далеко, країну, про яку я давно мріяв. Там мене чекають мої підписники, яких я вживу ніколи не бачив, але мені обіцяють допомогу, я їм вірю, звісно. Тому що світ не без добрих людей, тому що світ прекрасний, як не крути. І що я хотів сказати? Да, дивіться, тут красивий вид. Там пляжик невеличкий, там я купався багато разів. Там по стежці я ходив за руку зі своїм сином Устимом. Я подумав, що я більш ніколи не пройдусь цими стежками, що я ніколи не пройдусь вулицями свого міста, ні з сином, ні без сина, що я ніколи не проїду по своєму місті на своєму авто, що я ніколи, можливо, навіть не побачу вже своїх батьків. Ой, і це, в принципі, тяжко. А з іншої сторони, ну, якось жити хочеться мені набагато більше, чим бути десь прибитим військовими чи прибитими зложелателями моїми. Жити хочеться. Хочеться жити. І не тужити. Тому я уматую з України. Воюйте без мене, вбивайтесь без мене. Звідки напишу наступне своє відео, не знаю. Я не знаю, як воно буде, але дуже вірю, що все буде добре. Все в мене вийде. Все буде добре. Тому що жити треба з вірою в краще, з вірою в майбутнє. Я як політик з вірою в майбутнє, голосуйте за мене. <laughs> Ай, не треба за мене голосувати. Просто тримайте за мене кулачки. В кого є ще розум в голові. В кого нема розуму, то не тримайте, як хочете. Робіть, що хочете. Це ваше життя. Моє життя я беру в свої руки і тікаю, тому що я не хочу в окопи, я не хочу воювати, я не хочу вмирати, я не хочу бути покаліченим снарядами та обстрілами. Навіть просто прильот, якщо десь ляпне сюди, я не хочу. Я хочу спокійно жити, спокійно насолоджуватись життям, спокійно працювати, спокійно вести свій блог, спокійно існувати. Ні, ну не існувати, а жити. Спокійно жити. Тому що існував я тут, в Україні, 39 років. Я не жив, а існував. Хочеться тепер пожити іншу половину життя. Більшу, я надіюсь, більшу половину життя. <laughs> Що хотів сказати ще? Хотів сказати ще те, що наостанок я не буду обзивати тих людей, які за мною ганяються, які хочуть за мною фізично розправитись, чи морально, чи фізично. Я навіть побажаю їм всього доброго, побажаю їм проснутись, побажаю їм отямитись, побажаю їм зрозуміти, що нас просто винищують, що це війна не наша війна, що це війна на знищення. Тому що людина має стати кращою версією себе. Я не буду тратити себе на злість, на ненависть, на негатив, на щось нехороше, а буду ставати кращою версією себе. Чого і вам бажаю. Обняв всіх, приподняв. Всім гарного існування в Україні, якщо в Україні. <laughs> Побачимось. Пока-пока.